Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Ну ж бо, увімкни телефон, де ти? Треба трохи перепочити. Я вже не можу.
Ти що, не можна, ти що забула, що саме головне? Біжимо.
Дай свій телефон. Навіщо? Ти що, свій загубила? Ти розрядився він.
Ангеліна, це ти? Ти не знаєш, де Даша?
Це я. Телефон розрядився. Де ти?
Слава Богу, знайшлася. Я біля каналу у парку, вони мене розшукують. Думаю, що бабка в мене.
Тримайся, скоро будемо.
Швидше, вони вже зовсім поруч.
Виходить, вони її знайшли? Не вірю. Вона ж досвідчений агент.
Мабуть, десь прокололась.
Документи не в неї, дарма стараються. Але якщо схоплять і документи не в неї, уявляєте?
Даша, тисни, часу нема.
Ну ти де? Ми вже біля каналу.
Я вас не бачу. Ви в якому парку?
В Дантівському.
Я в Маршавцева.
Тримайся, ми вже їдемо.
Ти навіть не спитала, який саме парк?
Ми втратили купу часу. Швидко повертаємось.
Ми що її втратили, як крізь землю провалилася.
Я відчуваю, вона десь тут. Мене інтуїція ніколи не підводить.
Дивись, якщо не дістанемо документи, шеф нам голову відкрутить, він питати не буде.
Знаю, справа серйозна, але в нас немає вибору. Біжимо туди.
Даша, швидше, я боюся.
Ти на гучному. Де саме ти?
Якась занедбана будівля.
Я знаю, де це. Ми тебе знайдемо.
Замри на місці, ще кілька хвилин.
Виходь вже, ми знаємо, що ти тут, досить вже ховатися, будь слухняною дівчинкою.
Не змушуй нас діяти жорстко.
Вона тут, я це відчуваю. Лови її!
Стій!
Стояти! Шукайте це.
Папка у нас, відпустіть її.
Воно тут не до чого. Пропоную обмін. Я з папкою до вас, а вона до нас.
Гаразд, тільки без фокусів.
Це вони.
І що тепер будемо робити?
Я віддала їм фальшиві, справжні у надійному місці.